Я писав про проблеми з евакуацією, і дуже специфічна проблема, з якою хлопці, які евакуюють людей, стикаються, що вони військовозобов'язані, і їх можуть мобілізувати.
The, the guys who are doing that are uh, liable to be conscripted into the military. Um, and countries at war and soldiers. Um, the system for booking out exempt, as you say, but imperfect.
Зрозуміло, що Україна воює і їй потрібні військові, але система бронювань здається не ідеальною.
Yes. I was for a couple of years, uh, and I've seen that these guys are literally saving lives.
Я працював з цими хлопцями декілька років і бачив, що ці хлопці буквально рятують життя. Я був з ними у Покровську. Одного з цих чоловіків росіяни вбили там під час евакуації.
Across with them, one of the guys was, was killed, right?
Вони не вдають, що допомагають, вони дійсно роблять цю дуже складну роботу і роблять її регулярно.
Um, they're not pretending that they're helping, right? They're, they're doing very difficult job and And these guys can't get booked because they don't fit the criteria.
І їх не можна забронювати, бо вони не підходять під критерії бронювання.
And then uh, sent those to the U N, and it was at uh, global.
Одним словом, я підняв цю проблему у звітах і відправив їх в ООН. Потім цей звіт ООН обговорювали на публічній зустрічі країн, на Раді з прав людини.
There is um, like a public meeting of the countries, the Human Rights Council, uh, and the uh, Special Rapporteur who who questioned about, right?
І там у того, хто додавав цю інформацію в цей звіт, питали про нього. І представниця однієї з країн, по-моєму, Польща, сказала, що щоб краще допомогти правозахисникам і активістам в Україні, експерти можуть, наприклад, дослідити, як зробити так, щоб ці волонтери і правозахисники могли бути заброньованими.
Something I believe Poland, how can better help uh, with this work, this, this human rights defender work being done in Ukraine? And, and then she said, well, one of the things you could do is to uh, have a look at it, this isn't like a reward.
Це не нагорода. Ти зробив це, тепер ти можеш не робити оце.
Well, you've done all this, you don't have to. It, it, the idea is, the point is, if you're taken into the military, it's going to place you to do this.
Ідея в тому, що буде дуже складно знайти людей, які будуть евакуювати замість них. Було б класно їх забронювати, щоб вони могли робити те, що вони вже роблять.
So the idea is they get booked, uh, exempted, so they